Тихіше вже, шикнув на них дядько Вовчик. Він насадив котушку, вдягнув нитку чорну, іншої не виявилося, заправив шпульку, взявся за ручку колеса і труснув старовиною. Машинка радісно застукала і з-під лапки поповз рівненько, перериваний акуратненький шевчик. Зінгер, не зінгер, а ми теж хоч і хріном кроєні, та не з лайна шиті, задоволено резюмував він. Гей, старший, тупай сюди, гукнув він сорок другого. Потім підхопив його під пахви та поставив на стіл. Барабашка зніс усе це стоїчно. Отак ти і справді важкуватий, як свинцем налитий. На вигляд фітюлька, а важиш як акумулятор. Гравітація, підтвердив сорок другий. Вона сама, мати її за ногу. А ви що, все на один фасон стандартні? Звичайно, ми ж клони загального духу. Це чудово, значить, все під одне лекало кроїти будемо. Став лапу сюди. Дядько Вова обміряв кісточку барабашки стрічковим метром. Потім змусив сорок другого наступити на картонку і обвів стопу за контуром огризком олівця. Потім у хід пішли ножиці. Заскриготіла сталь, заскрипіла тканина, що розкраюється, і на кухонний лінолеум впали перші відходи виробництва. І обов'язково, Володимире Сергійовичу, перетинчасті лонжерони. Ось так і ось так, слухаюсь, начальнику. Не минуло й півгодини, а дядько Вова вже викушував нитку з першого чохла. Приміряй, наказав він замовнику. Сорок другий, сівши на підлогу, натягнув на ніжку перший млинець. Ну що годиться? Нетерпляче перепитав дядько Вовчик. О, чудово, Володимире Сергійовичу, ви просто Бог, Бог, не Бог, а любить грох. Здимай. Час летів ракетою. Дядько Вова працював як стахановець, ні на секунду не відриваючись від спецзамовлення. Час від часу він чортихався, матюкався, рвав недолугу нитку. Але справа сперечалася і невблаганно просувалася вперед. Краснопролетмет строчив як кулемет. Кухня повільно перетворювалася на поле куликове. Скрізь валялися пошматовані клапті жаданого відрізу, люто порубані в рукопашній січі. А до шостої все було скінчено. За вікном засинили осінні сутінки. На столі красувалися в два ряди чотирнадцять гвардійських злітних торбасно-бахилових пімпластоподібної форми. Барабашки зааплодували і тричі прокричали ура та сім разів алілуя. Добре, ну давайте взувайся, може зійде. Дядько Вовчик помітно хвилювався. Сорок другий взувся першим, нахилився, розправив розтруби, потім стиснувся в грудочку в дулечку і раптом злетів, здійнявся високо під саму стелю. Дядько Вовчик вже нічому не здивувався. Пробалакавшись під стелею, барабашка експериментальне взуття зняв і, перекинувшись у повітрі, акуратно шльопнувся на підлогу, амортизуючи приземлення п'ятою точкою.
Зі щасливим сяйвом у перламутрових бусинках очей. Чудово, Володимире Сергійовичу, чудово. Це те, що треба. Ура, ми врятовані. Захоплено закричали барабашки, глухо вибиваючи пил з хутряних долонь. Сорок другий щось продзвенів сорок першому, і той пірнув дельфіном у сміттєпровід. Незабаром він повернувся, дбайливо притискаючи до грудки рожеву папку на зав'язочках з витісненими на ній золотими літерами «Візит». Вона була відразу розв'язана, і сорок другий витяг з неї чистий бланк з логотипом, гелієву ручку і пачку грошових купюр, побачивши яких виконавець замовлення помітно пожвавився. Так серйозні ви, хлопці, а я думав, локшини. Сорок другий покликав одного із побратимів і, повернувши його спиною, змусив пригнутися, імітуючи конторку для письма. Потім, повільно зупиняючись на кожному пункті, заповнив бланк. Потім простяг його дядькові Вовчику. Контора пише, як риба дихає. Поплавок водить, діабет із кретином зводить. Протараторив дядько Вова, прихохотуючи і ляскаючи себе по колінах. Порядок, шановний Володимире Сергійовичу, основа світобудови. Ось тут де галочка, де галочка, там і паличка. Дядько Вовчик, не читаючи, підмахнув. Коханий роботодавець відрахував десять новеньких негнутих червінців і простяг їх дядькові Вові. Дякую вам, маестро, вельми дякуємо. Хором підхопили барабашки. Дядько Вова, не приховуючи глибокого задоволення, прийняв гонорар, склав його вдвічі і глибоко засунув його на дно смугастих піжамних штанів. Барабашки почергово підходили до столу та отримували свою пару з рук сорок другого. Взувшись, вишикувалися в шеренгу. Володимире Сергійовичу, нам пора. Відкрийте, будь ласка, квартирку поширше. Дядько Вова потягнувся до клямки. Усі братики, схоже, війну форматів закінчено. Прощайте, дорогий ви наш. З тремтінням у голосі пропищав ватажок зграї, що готується до відльоту, і, відірвавшись від підлоги, обняв дядька Вовчика за шию і цмокнув його в щоку своїми мокрими м'ясистими губенками. Потім, пурхнувши у квартирку, вилетів з неї і зник. Злітні чохли, що не пролізли назовні, зачепилися за раму і звалилися всередину на підвіконня. Слідом злетів сорок перший. На льоту потиснувши дядькові Вові вказівний палець, він, досягнувши критичного рубежу віконної площини, слідом за побратимом розчинився в сутінках. За ним стартував наступний. Дядько Вовчик залишився сам. За вікном сутінки зовсім почорніли і розцвітали гірляндами вогнів, що рухалися. На підвіконні тремтіла і виходила паром іржава купа використаних антигравітаційних чохлів. Дядько Вовчик задивився в вікно, заворожено не відриваючись. Там далеко в темному небі раптом спалахнула бузкова пляма на кшталт салюту і так само швидко зникла, розіходячись у різні сторони ледве вловимими концентричними еліпсами.
Прощайте, Володимире Сергійовичу. Дякую вам, дорогий. Озвалося луною в голові у дядька Вовчика. Стукнули вхідні двері. Жанка повернулася з роботи. Дядьку Вовчику раптом стало сумно, самотньо і незатишно. Захотілося піти. Спілкуватися із дружиною зовсім не було жодного бажання. Але вимикач невблаганно клацнув і світло довбало по очах хвилею болю. Дядько Вова замружився. Вовчику, що трапилося? Ошелешена подружниця стояла в дверях, озираючи круглими очима покинутий ракетодром. Її густо насурмлені вії ляскали зі скреготом, не перестаючи. Боже мій відріз, ти ж його покремсав. Навіщо ти це зробив, іроде? Жанка, мало не плачучи, підняла з підлоги обрізок персикового теракота. Біж на відливі вже не грав, обрізок був занадто малий. Жанка відкинула його і кинулася до підвіконня. Що це за гусячі лапки? Заверещала вона гидливо, підчепивши манікюром один із шедеврів дядька от кутюра від дядька Вовчика. Ти ще скажи, ракові шийки. Це це злітні чохли у формі ласт з перетинними лонжеронами коротше. Дядько Вовчик тицнув їй складений удвічі листок. Жанка розгорнула його. Що це? Господи, які каракулі! Накладна. Замовлення шістдесят сім. Виготовлення антигравітаційних чохлів класу Земля-повітря. Кількості чотирнадцять пар. Вартість однієї пари сім гривень. Сплачено без П Д В, сума прописом дев'яносто вісім гривень нуль нуль копійок. Штатний дух квартири сорок два. Підпис. Жанкині вії ляскали безперервно. Вовчику, ти хіба не з глузду поїхав? Тобі до психіатра час, і так далі. Дядько Вовчик втомився. Пояснювати нічого не хотілося. Він дістав з кишені гроші і, заслинивши палець, як справжній бухгалтер, відрахував половину п'ять купюр і ляснув ними об стіл. На не канюч. Сам дядько Вовчик того вечора нажерся до чортиків. Ні Вітька Змій, ні Єгорович старий хричара жодному його слову не повірили. До того ж стали над ним кепкувати корінці лайнові. Дядько Вова вибухнув, як зварювальний балон. Стебається собаки так, молоде нісенітницю пореш кореш, і послав друзів на три літери. Потім плюнув під ноги, розвернувся та пішов сам. Далі пив віч на віч із собою по чорному, чим довів себе до остаточного тотального дрободана. Всмерть насмоктався словом, набулькався у цемент, і як йому в такому стані вдалося забратися до трамвая, залишається загадкою. Куплю золото дорого. Довго переконував він своє відображення зліва від себе, потім переключився на відображення праворуч, стукав у скло кулаком і змовницьки підморгував. Потім збудився і почав кричати на весь салон. Гравітаційний бар'єр узятий. Відпустив поручні та спробував зааплодувати, але трамвай невблаганно хитнуло і він плюхнувся на сидіння.
Невдоволено побурчавши, він все ж затих чомусь посміхаючись про себе. Потім зовсім поник, уткнувшись скронею в брязкітну крижану твердь. Заснув і благополучно проспав три повні маршрути поспіль. На зупинці перед поворотом до депо дядька Вова з трамвая виймали буквально. Ні, він, звичайно, злегка прийшов до тями і всіляко з ентузіазмом намагався допомогти тим, хто тягнув його, мляво перебираючи тугими набитими ватою ногами. Але, на жаль, справа рухалася важко. Дядько Вова, напевно, салон трамвая залишати не хотів, але ціною геройських зусиль найактивнішої частини громадськості кортеж із потерпілим від зеленого змія досяг підніжки. Але сходити з неї Володимир Сергійович не захотіли в жодну. Боялися, мабуть, я без антигравітаційних чохлів, стогнав він, вчепившись у поручень. Гей, мужику, віддай трамвай, благав його вагоновожатий знизу і щосили тягнув дядька. Вовину ногу немов змагався в перетягуванні каната. Нарешті опір зник, щось у дядьку Вові погодилося з неминучістю долі. Його відтягли під микитки подалі від гріха підстрижені паралелепіпедом кущики і плюхнули прямо на тлінний багатостраждальний ґрунт навколо зупинкового простору. Дядько Вова лежав повалений ниць і блаженно посміхався у вісні. І снилося йому, ніби він ведмежа, дрімає, згорнувшись калачиком у теплій затишній барлозі, ніжиться млосно потягуючись, вмостившись під теплим лоном мами, ведмедиці. При цьому солодко прицмокує губастим ротом і жмурить теплі від щасливих сліз золотисті бджілки вічко, а навколо водять хоровод, взявшись за ручки причесані та надушені жанчиними духами мажестик барабашки, всі як один чотирнадцять особин, і співають тоненько злагоджено фальцетом в унісон колискової Світлани композитора Хренникова. Точнісінько піонерський хор. Спів наростає, посилюється, і дядько Вовчик, примхливо морщачись, повертається і ще більше закутується в теплий ніжний оксамитовий відріз кольору персикового теракоту, чому на вигинах вишукано відливає бежевим.